Привіт! Всіх вітаю на нашому каналі.
Сьогодні у нас третя серія. Що це таке? Сьогодні у нас нові різні при... прибамбаси, які ви напишете в коментарях, що це таке, якщо ви знаєте.
Якщо ви знаєте...
Ніхто не гуглить, зрозуміли?
Ой,
Висипаємо! Ой, вибачте, там щось упало, я зараз підніму.
ми, ми навіть не знаємо, що, що тут, що тут лежить, самі, самі не знаємо.
Що це таке? Так, не знаю.
Перше, що ти взяв?
Перше, оце.
Ось це. Як ви думаєте, що це таке?
Для волос чи що?
Мабуть, чесати голову. Я <laughs>
А ну я зараз попробую. Ні, неправда, неправда. Це тільки поско... пош... собі голову пошкодити.
пошкодити. Так що ось така паличка.
Якась штука незрозуміла.
Незрозуміла, номер one.
І номер two.
Що це таке? Номер two.
Що це таке?
Що це таке?
Ну, яйця тут точно не підходять, тому що яйця не такі маленькі.
Я,
<laughs>
ну, невдобно.
Так, але...
Яйця доставати. Так, це ми вже самі так, самі так думаємо, яйця доставати. Не знаємо, що. Ну, підкажіть, дуже хочеться знати, як це використовувати. І скоріше це на кухні. Так. Номер two.
Three, three, номер three.
Номер три.
Що це таке?
Ось
Що це таке?
щось таке потрібне комусь, так?
Скажи. Кому, наприклад?
<laughs> Кому? І не знаю. І я думаю, що це щось відкривати, а, чи колоти. Але що і як, я не знаю. Ось тут таки, ось так під, відкривати, мабуть.
Або дивіться, що ще можна робити. І можна відкривати. Так, і наступний номер у нас.
Ну, не поспішай. Коротше, підкажіть, що це таке?
Добре.
Я дійсно не знаю. Н- номер три.
Це зразу якихось дві детальки, але я не знаю, що це таке.
Ти не знаєш, що це таке?
Не знаю. Просто не знаю.
Мабуть, ти ще занадто маленький, тому не знаєш. Але ж ми запитаємо у глядачів. Підкажіть, що це таке важке? Ось
Якась штука.
тут резинове, тут дерев'яне, тут резиночка. Ну, підкажіть. Номер чотири. Що це? Що це?
Четвертий, ой, п'ятий номер.
Номер п'ять. Така зручна ручка, можна повісити. Але ж тут таке
Якась маленька штука, непонятно для чого.
маленька вилочка. Маленька вилочка.
Я думаю, це не вилочка вообще.
Когось, когось штиркати.
Кого, мене?
Ні, ні, ти що?
<laughs> Чи, не знаю, носорога можна поштиркати. <laughs> Ну, не знаю.
А, ну я не знаю.
Підкажіть, що це таке?
Підкажіть, будь ласка.
Номер п'ять.
І номер шість. Як на мене, дуже цікава якась штука.
Номер шість. Дуже цікава штука. Можна пошкрябати, почесати.
Що це? Я зараз перевірю на свої голову.
О, спину, спину можна почесати. Ого!
Ні, це неправда.
<laughs> Неправда?
<laughs> Неправда.
Тут, да, якщо б спину чесати, ось цим добре чеше спину. А ось ці е, лі, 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 не ніточки, металеві.
Якісь ниточки. А що це таке?
Це не леска, не леска, а щось металеве натягнуте. Ну і не знаю. Дійсно не знаю. Номер шість. Далі що ми тут бачимо?
От це, що таке? Я просто, мене, це саме, я не знаю, що це таке.
Дуже важке запитання.
Дуже важке.
Воно тут крутиться.
Я, я думаю, тільки генії зможуть це написати в коментарях, що це таке, правильно.
Генії.
Да, генії.
Генії. Генії, ми чекаємо від вас коментарів, що це таке. Ось таке. Крутиться, викручується. Ну, не знаємо, що це. Номер сім. Щось забагато в нас речей.
Дивіться, що це за штучка така маленька.
Що це за штучка? Я думаю, що це... Ну, я не знаю. Це слонік! Дивись, це слонік.
Це не факт, що це слонік, може це якась потрібна річ, але я не знаю, якщо чесно.
Потрібна річ. Ну, дивіться, на що це схоже.
Ну, на, на слоника якогось, але я все-таки не розумію, для чого це.
Ну, я думаю, що щось підчеплювати.
Ну, можливо, щось підчеплювати.
Я, я думаю, що це відкривачка, але ж чого? Для чого така відкривачка?
Я не знаю, ми не знаємо. Номер вісім. Тепер я буду знімати. Що це таке?
Ось це?
Так, це, як на мене, це саме, саме-саме цікаве.
Ну, я не знаю.
Я, якщо чесно, навіть не знаю.
Я думаю, піцу різати.
Різати піцу? То я не знаю.
Ну так, береш піцу. Раз, раз.
Ха-ха, я знаю для чого. Це типа так пів і стоїть.
Для чого? Не надо. Ні, ні.
Ха-ха-ха.
Каремат не потрібно портити.
Так.
Мабуть, нам хтось підкаже, що це таке.
Може це піцу реально різати, але я не знаю, це може не точно.
Номер дев'ять.
Тепер номер десять іде.
А, номер десять тут ось уже стоїть. Тут ще багато, дивись, багато чого, то я, я навіть не знала, буде ще один четвертий номер.
Може,
Відео четвертий номер. Так, а зараз номер десять.
саме цікаве.
Сам, саме цікаве.
Саме-саме цікаве. Що тут написано, мені інтересно?
Так, написано
Щось на данській чи на, на китайській мові.
не, на китайське.
А ну, давай відкрив, від, відкриємо, що це таке.
Відкриваємо.
Що? Дивіться, дивіться, дивіться.
Ну, це шари, це ми бачимо, так.
Це якісь шари?
Які, які ти е, поставив?
Дивіться.
Ти єдині, на єдинички знімаєш чи більше?
На одинички.
Ну, добре, я вже... Це шари.
Бачите якісь?
І, і навіщо ці шари?
Ми не знаємо.
Як використовувати їх?
Ми не знаємо.
Я трошки, я трошки догадуюсь.
Бабуся трохи знає, але я не знаю.
Трошки. Тому, глядачі, підкажіть, як їх правильно використовувати.
Вони ще щось. Так.
Номер десять. І вони такі...
Вони грають.
Так.
Чуєте?
Ну все.
Всім пока. Ось таке наше відео гарне не це.
Повторимо, повторимо. Номер один. До речі, я потім розглянула. Тягни на себе. Тягни на себе.
Oh my God!
<laughs>
Нифіга так собі.
Які ти слова неправильні кажеш. Так що воно ще видвигається дуже гарно-гарно.
І задвигається.
Але ж не знаємо, що це. Так, номер один. Номер два. Навіщо така ложка?
Я...
Ну, будемо називати її ложка.
Ложка.
Навіщо така відкривачка?
Open the door.
Номер три. Номер чотири. Навіщо ось такі прилади важкенькі?
Важкенькі, да, вони досить важкенькі, це правда.
Так. Номер чотири.
І гострі.
Номер п'ять. Штрикавка. Така гостра навіщо?
Штрикалка. Да, гостра.
Номер шість. Ось такий предмет.
Ось така чухалка якась, я не знаю.
Да ні, це не чухалка. Ну, але ж, навіщо вона потрібна, ми не знаємо, тому до вас звертаємось.
Так.
Номер сім. Відкривачка, закривачка, щось таке. Допоможіть.
Будь ласка.
Будь ласка. Так, і ось цей слон, слоненя.
Слоненя.
Навіщо номер вісім? Навіщо це таке?
Я не знаю.
Не знаємо, не знаємо. Дев'ять.
І десять оці кульки.
І ж оці кульки.
Китайські кульки якісь.
Китайські, китайські так кульки
Які грають ще.
грають. Так. Ну все.
Ну,
Наступне відео четверте скоро буде.
пишіть коментарі і ставте лайки під нашими відео. Всім па-па!